Вітаю тебе, доню, і хочу тобі побажати е, жити яскраво і цікаво. Впевнено і стрімко бігти назустріч своїм мріям. Завжди досягати е, всього, що було тобою задумано. Ми тебе любимо, ми тобою пишаємось, і ми щиро бажаємо, щоб твої всі мрії стали реальністю.
Бабуся Валентина поздравляє свою внучку Леоночку Гнеп з закінченням школи. Я тобі бажаю, щоб ти була самою вченою, розумною, щоб ти добилася того, що ти желаєш у житті. І ми будемо завжди раді за тебе. Ми тебе любимо дуже-дуже і цінимо дуже. Хорошого дня всім. Пока-пока.
Таєчко, вітаємо тебе з випускним.
І хочемо побажати абсолютної впевненості в своїй удачі. Нехай старт у доросле життя буде веселим.
Любимо тебе!
Мій дорогенький Олександрику, я хочу привітати тебе із закінченням школи. Дуже шкода, що так, що на відстані, що не можу бути зараз поруч біля тебе і говорити ці всі слова тобі. Але так склалося життя. Я пам'ятаю, що зовсім недавно, здається, бігла до тебе на перше вересня, в перший клас, де ти був таким ще зовсім маленьким хлопчиком, який, можливо, не виговорював ще всі букви. А зараз ти вже дорослий підліток, який розмовляє кількома мовами і знає кучу всього на світі. Я хочу побажати тобі, щоб твоє майбутнє доросле життя було легким. Нехай воно буде сповнене великими мріями, великими цілями, якимись захоплюючими, цікавими історіями, які ти будеш згадувати потім з посмішкою. Нехай воно буде сповнене щирими, вірними друзями, обов'язково любов'ю і підтримкою рідних і близьких, які завжди будуть на твоєму боці, в будь-яких твоїх починаннях чи в будь-яких твоїх захопленнях.
Я звертаюсь до Нагірного Владислава та його друзів. Шановні, ви зараз стоїте на етапі, коли ви стаєте дорослими. А бути дорослим – це дуже велика відповідальність. Це не робити те, що вам заманеться, це нести велику відповідальність, велику відповідальність за своїх батьків, за своїх друзів, за своїх рідних і на кінець за свою країну. Зараз сотні тисяч українських чоловіків, молодих хлопців, дівчат, жінок виборюють право, щоб ви у будь-якій країні світу могли називати себе українцем, щоб ви в будь-якій країні світу могли сказати, що така країна є. Тому я бажаю вам брати приклад, брати приклад з цих сміливих людей і продовжувати їхню справу. Від себе хотів би привітати вас з закінченням школи, з закінченням навчального процесу і побажати кожному з вас здати всі екзамени на відмінно і досягти тієї межі, яку кожен собі запланував, обрати ту професію, яку він хотів би продовжувати в житті. Я ще раз вітаю вас і дуже горжуся тим, що у нас таке молоде покоління, яке, безперечно, дасть початок чомусь новому. Дякую. Я всіх вас люблю.